Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. От і наступила посівна кампанія 2024, і вже огородники, яких є опалювальні теплиці, проводять посів овочів. В кого є неопалювальні теплиці, буде висівати свої насіння овочів у лютому місяці, а вже всі огородники, які висаджують розсаду у відкритий ґрунт, будуть висівати, можливо, кінець лютого, а в основному березень і квітень. Але для того, щоб ми отримали гарні, щедрі урожаї, нам необхідний якісний ґрунт. От і сьогодні наше відео <clears throat> присвячене саме ґрунту, в який ґрунт ми маємо висівати насіння овочів, потім який нам потрібний ґрунт для того, щоб ми це насіння, яке проросте, і будемо робити пікіровку, там вже зовсім склад ґрунту інший. Як зробити ґрунт своїми руками, який краще використовувати ґрунт покупний чи свій, і які мають бути взагалі загальні рекомендації по ґрунту. А ґрунт має бути і родючий, і збалансований. І це означає, що крім органіки ґрунту мають бути ще і макро- і мікроелементи. Також ґрунт має бути, дивіться, і легкий, і пухкий, і повітряпроникний. І для того, щоб кисень вільно попадав до кореневої системи, тоді насінець буде гарно розвиватися. Також найоптимальніший рівень кислотності pH має бути 6,5-7. Також ґрунт має бути чистий, не має бути в ньому насіння бур'янів, яєць личинок, комах, черв'яків, різних хвороботворних мікроорганізмів. Тоді наш ґрунт дійсно буде такий, як нам потрібно. Друзі, ми роками використовуємо іменно для посіву насіння ґрунт «Щедра земля». Це не реклама, але, можливо, є і інший хороший ґрунт, але ми до нього звикли. Ґрунт дійсно він хороший ґрунт, але по-любому його, ось бачите, таке трапляються затвердіння моху, його треба перед посівом насіння по-любому просіяти цей ґрунт. Друзі, якщо ви для посіву насіння використовуєте також покупний ґрунт, і у вас перевірений виробник, ви йому повністю довіряєте, то знеражувати ґрунт, звичайно, не потрібно. Але по-любому ми знеражуємо ґрунт. І це знераження має відбутися не пізніше, як за 10 днів до посіву насіння в ґрунт. Ми використовуємо фітоспорин. Як саме використати фітоспорин для знераження ґрунту, як його розвести, я зупинюсь пізніше у відео. Фітоспорин – це біологічний препарат, який застосовують для лікування чи знищення грибкових захворювань.
Він містить у собі сінну паличку. Через те, для того, щоб корисні мікроорганізми могли у ґрунті розмножитись, нам і потрібно саме цих 10 днів. Але, друзі, для посіву самого насіння нам не потрібно багато ґрунту. Ось ви бачите, ми в таких ємностях висіваємо насіння, то ось я для приміру посіяла насіння, тут в мене вміщається 24 насінини у даному лоточку. То уявіть собі, що нам потрібно, як зійдеться насіннячко, нам потрібно буде зробити пікіровку, да, на третьому листочку. То ми повинні буде пересадити у ємності, у стаканчики 200 грамові, а потім ми пересадимо їх в літрові стаканчики. То уже ґрунту нам потрібно у багато раз більше. І тому багато дуже огородників використовують уже в другому періоді якби використання ґрунту при пікіровці вже свій зроблений ґрунт. Я хочу навести вам найпростіший і самий оптимальний склад ґрунтової суміші для наших овочів. Це коли ми візьмемо одну частину городньої землі. А де ми можемо її взяти? Ми можемо взяти, звичайно, осінню в себе на городі, але обов'язкова умова, щоб ця ґрунт не брався там, де росли пасльонові культури, тобто де росла картопля, помідори, перці, баклажани. Потім ми повинні взяти одну частину перепрівшого компосту або перегною і дві частини торфу. Друзі, якщо так склалося, що у вас немає перепрівшого компосту, чим ми можемо замінити цю одну частину? Продаються в садових центрах, у насінневих магазинах біогумус, земля. Ми можемо цю одну частину взяти цього біогумуса. Це дуже оптимальний варіант. Далі, якщо ви не маєте торфу, чим ми можемо замінити торф? Дві частини торфу ми можемо купити, це самий дешевий субтракт, торф'яний універсальний, він набагато дешевший, як іде ґрунтосуміші інші. І так як ця ґрунтосуміш буде вже як своя, ми обов'язково маємо її знеразити. Які ж є способи знеражування? Особисто ми пробували використовувати різні способи, і ці теж, ну раніше. Перший спосіб – це коли горить вогонь, і ми на цій блясі знеражуємо ґрунт. Да, звичайно, пропадають ці мікроорганізми, але вони пропадають як корисні мікроорганізми, так і шкідливі. Звичайно, пропадають і черв'ячки, і яйця, і личинки різних комах, але після такого знеражування наш ґрунт – це мертва земля.
якого потім потрібно, звичайно, час, щоб вона відновилася і, звичайно, внести потім буде потрібно корисні мікроорганізми сюди. Другий метод знезаражування – це пропарювання. Пропарюємо і в духовці, і в мікрохвильовці. Ну, ми займалися як пропарюванням свій час. То ми брали, наприклад, велику таку каструлю, звичайно, вона має бути вимита, теж, щоб вона прокипіла. Кидаємо на дно каструлі, ну, вона має бути велика, до 5, не більше сантиметрів ґрунту і заливаємо крутим кип'ятком. Ну як, ну не має ж бути багато того кип'ятка, щоб ми просто пропарили цю землю. Накриваємо кришечкою і вкутуємо. І тоді, ну, це кращий метод, якби всі інші попередні. Тоді при цьому, як так робити пропарювання, то вбиваються і черв'ячки, і личинки, і залишається ще якась корисна мікрофлора. Це кращий метод. Але користуємося ми час від часу, яким методом, це третім, коли проводиться заморажування ґрунту. Ми беремо ґрунт, який підготовили з осені, і в нас є морозильна камера. В морозильній камері в нас мінус 22, а для заморожування ґрунту потрібно, щоб було не менше 18. Це можна використати такий метод, хто живе на північній частині України, там бувають сильніші морози. І тоді треба тиждень, 10 днів, щоб цей ґрунт простояв у морозильній камері, а потім його забираєш у тепле місце і просинаються комашки, личинки, просинаються черв'ячки. І ми через тиждень, коли вони вже всі проснулися, можливо, й 10 днів, заносимо знову в морозильну камеру. І, звичайно, це дуже хороший ефект. Але дуже часто, і я в тому числі, використовуємо пергамент калію. Пергамент калію – це марганцовка, яка має бути розового кольору. І ми поливаємо гарячою марганцовкою градусів 40-45 цей ґрунт, але теж це має бути заздалегідь, не в день, коли ви маєте використовувати вже даний ґрунт. І також мають певні результати. Але саме краще використовувати для знезараження ґрунту любого, це, як ми говорили, фітоспорин. Це може бути і триходермін, і алірин Б, і гемаїр, ну всі фунгіциди. Використовуються це біопрепарати для знезаражування ґрунту. Ми фітоспорин використовуємо не тільки для знезараження ґрунту, а використовуємо і для розсади, і потім, як вже висаджена розсада у відкритий ґрунт, я вам дам ссылки на відео, де ми використовуємо фітоспорин.
Як правильно розвести фітоспорин? Кому цікаво, може залишитися зі мною. Друзі, а взагалі я вам дякую за лайки, за підписки. І дуже прошу, ставте лайки. Вам не важко, а нам приємно. І кожний ваш лайк поновлює відео в YouTube каналі. І буде більша можливість огородників побачити дане відео. Фітоспорин потрібно розводити два рази. Перший раз для приготування концентрату, а другий раз для робочого розчину із даного концентрату. Пропорція 1 до 2. Дивіться, якщо у вас фітоспорин паста, як у мене, ось дивіться, вона 200 грам. Ми взяли лінійку і зробили 4, бачите, таких однакових кусочків. От як узяти один цей кусочок, ну це розмітку таку зробити вже на самій пасті, то це буде 50 грам. То ми маємо додати до 50 грам, це 100 мл води. Яка має бути вода? Вона має бути кімнатної температури, не більше як 36-38 градусів, щоб було приємно до руки. І вода має бути або джерельна, або бутильована вода, ні в якому разі не з крана. Для знезараження ґрунту нам потрібна чайна ложечка на літр води. Ми розводимо, вона робиться такого коричневого кольору, і має вона простояти, оцей робочий розчин уже простояти не менше 2 години, для того, щоб дати змогу розмножитись корисним мікроорганізмам. Друзі, не буде ефекту, коли ви обробите ґрунт саме перед посівом насіння чи перед посадкою, пікіровкою. Потрібно цю знезараження ґрунту, обробку проводити за 10 днів до посадки. Тоді це буде дійсно ефект і ваша розсада буде здорова, саме головне. От, друзі, ми свою грунтосуміш вже обробили фітоспорином чи іншим препаратом. Що ми робимо далі? Грунтосуміш у нас це дві частини торфу, одна частина городньої землі, одна частина перегною або перепрівшого компосту. І ми обов'язково на відро такої землі маємо додати 3 або 4 столових ложки деревної золи або 3-4 столових ложки доломітового борошна, що у вас є. Також додаємо 2 великих ложки суперфосфату, це 30 грам, і обов'язково 1 столову ложку калійного добрива. Ці добрива можна замінити якимось комплексним добривом. В ньому має бути більше фосфору і калію і менше азоту. Так як ґрунт має бути повітряпроникним, то ми можемо додати ось такий мох, Якщо у вас нема такого моху, може додати перліт або вермікуліт. Ці складові, як додається, вони зайву вологу убирають, а коли ґрунт вже сухий, вони її віддають. Звичайно, треба додати пісок, десь якби пів частини, але пісок треба обов'язково прожарити. Пісок може бути і річковий, і як нема річкового, то хоч такий пісок. Друзі, як ви послухаєте мої поради і зробите таку ґрунтосуміш, як я розказую, то дійсно ваша розсада буде гарно рости, розвиватись і буде здорова. Ще вам забула сказати, що я, як роблю вже пікіровку, додаю отакий стимулятор зростання коріння. Як висаджую відкритий ґрунт, як роблю пересадку, пікіровку в стаканчики, то теж дуже воно ефективно допомагає. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, удачі, успіху і миру нам всім, і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!